Добрий день, мене звати Марина, я студентка другого курсу готельно-ресторанної справи. Сьогодні я вам покажу, як засервірувати чайний стіл. Для чайного столу ми вибираємо скатерть. У нас тканина повинна бути однотонна або таких стриманих кольорів зі смужками там чи геометричними фігурами. Для усіх учасників чаювання ми додаємо е, тарілки для десертів. Тарілки для десертів у нас е, ставляться пару сантиметрів від краю столу. Також для десертних тарілків у нас з лівого боку кладуться серветки. Потім столові прибори. Столові прибори кладуться праворуч від тарілки. Супчики, ножик обов'язково дивляться до тарілки. Столові прибори у нас можуть бути ножи, віделки та ложки, якщо потрібно. Виделка може кластися ось так або ось так. Додається чай з блюдця, чайна чашка. Вушко чашки обов'язково дивиться праворуч. Під вушком чашки кладеться ложечка. Далі десертні тарілки кладуться також на стіл. Для першого десерту у нас е, десертна тарілка для тортів, тут лопатка для торту, також щипчики для тістечок. Для напоїв додається джем, мед та варення. Цукорниця. Якщо цукор з кубиками, додаються щипчики. Якщо цукор пісочний, в цукорниці обов'язково повинна бути ложка. Також додається молочник. Якщо чайна церемонія відбувається після вечері, де був, були якісь плотні страви, келихи залишаються на столі і ставляться ліворуч від тарілки. Якщо до столу додається морозиво, ми ставимо креманку перед тарілкою. До чайного столу додається заварник з обов'язково гарячим чаєм. Якщо чай вже заварився, ми його відносимо до іншого столу, ми його забираємо та накриваємо чимось теплим. Це в нас такий рушник, щоб чай залишався досі гарячим. Чай в нас це приємна подія, приємна бесіда. Тому, щоб прикрасити цей чайний стіл, ми додаємо квіточки. До зустрічі!